Сьогодні поговоримо про середню швидкість. Ми вже знаємо, що таке середнє арифметичне. Сьогодні ми познайомимось з поняттям середня швидкість і подивимось, як пов'язана середня швидкість взагалі з середнім арифметичним. Бо часто тут бувають деякі проблемні моменти. Отже, середню швидкість будемо позначати В середнє. В середнє дорівнює пройдений шлях тілом, позначаємо буквою S, поділений на час, за який цей шлях було пройдено. Ну, наприклад, нехай автомобіль проїхав п'ятдесят кілометрів, давайте напишемо S дорівнює п'ятдесят кілометрів за дві години. Т дорівнює дві години. Знайти В середню. В середню. Ну, інколи е, середня не пишеться, просто пишеться знайти В, але мається на увазі, що це середня швидкість. Отже, В середнє знаходимося за цією формулою. Можна записати перша дія. Необхідно S поділити на T, тобто п'ятдесят поділити на два. Я напишу ділення двома крапками. Ми маємо звикати до запису дії ділення і двома крапками, і ось такою дробовою рискою. Отже, п'ятдесят поділити на два дорівнює двадцять п'ять. Що це ми знайшли? Швидкість вимірюється в даному випадку. Якщо відстань в кілометрах, час в годинах, то тоді швидкість це є кілометри за годину. Ось ми знайшли, що ми знайшли? Середню швидкість. Виникає питання, чи рухався автомобіль, чи якесь інше тіло весь час з цією швидкістю? Звісно, що ні. На якихось відрізках він їхав швидше, на якихось повільніше, можливо, навіть десь зупинявся. Але в середньому його швидкість е, ось така. Що це нам дає? Ну, це дає хоча б якусь уяву про те, е, як автомобіль насправді рухався. Хоч якусь уяву. Все-таки є різниця, автомобіль рухався там з цією швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину чи сто кілометрів за годину. Якщо відстань, яку подолав автомобіль, складалася з кількох е, відрізків. Ну, скажімо, наприклад, перша відстань, позначу її ес один, ес один, е, або пройдений шлях, е, нехай буде дорівнювати вісімдесят кілометрів, і він її пройшов за дві години.
А е, наступний відрізок ес два позначимо, е, ну, нехай буде сто кілометрів. І пройшов цю відстань, проїхав автомобіль чи певне тіло, ну, скажімо, за чотири години. Виникає питання, яка середня швидкість автомобілю на всьому шляху, починаючи від початку і до закінчення. Значить, можна е, зобразити ось так на схемі, скажімо, ось оце вісімдесят кілометрів, ну, скажімо, десь отут вісімдесят кілометрів. І знизу я напишу, що це дві години. А вгорі сто кілометрів, і це в нас за чотири години. Яким же чином обчислити середню швидкість? Увага! Ось тут середня швидкість обчислюється за наступною формулою. В середня дорівнює, я запишу так, весь шлях поділити на весь час. Отже, якщо використовувати ось оці позначення, то можна сказати, що середня швидкість дорівнює ес один додати ес два поділити на те один додати те два. Ось за цією формулою, саме за цією, можна знайти середню швидкість. Ну, давайте підставимо наші значення і ми отримаємо, що ми отримаємо. Давайте, перша дія. Пройдений шлях вісімдесят додати сто. вісімдесят додати сто. Буде сто вісімдесят. Це в нас кілометри. Друга дія. Час два додати чотири. два додати чотири. Будемо мати, правильно, шість годин. І третьою дією необхідно сто вісімдесят поділити на шість дорівнює тридцять. тридцять кілометрів за годину. За годину. Зверніть увагу, що в нас середня швидкість руху на першому відрізку, ось отут, якщо її знайти, вона буде вісімдесят поділити на два буде сорок. Якщо знайти середню швидкість ось тут, то буде сто поділити на чотири – двадцять п'ять. Отже, я можу помітити, ось отут буде ві один дорівнювати сорок кілометрів за годину, а ві два дорівнювати сто поділити на чотири буде двадцять п'ять кілометрів за годину.
Виникає питання, чи є середня швидкість руху цього автомобіля ось е, з цією умовою середнім арифметичним? А давайте перевіримо. сорок, швидкість на цьому відрізку сорок кілометрів за годину, на цьому відрізку двадцять п'ять. Якщо ми бажаємо знайти середнє арифметичне швидкостей, але увага, чи буде це середньою швидкістю? Очевидно, що ні, бо дивіться, сорок додати двадцять п'ять, це получаємо, отримуємо ми шістдесят п'ять, і шістдесят п'ять поділити на два, шістдесят п'ять поділити на два буде тридцять дві цілих п'ять десятих кілометри за годину. Це ми знайшли середня арифметична швидкостей. А насправді середня швидкість ось така. Отже, в більшості випадків, якщо мова йде про знаходження середньої швидкості, то треба користуватися саме оцією формулою. Але, оце наше але українське, чи завжди середня арифметична швидкостей не буде співпадати з середньою швидкістю? Виявляється, що ні. В деяких випадках середня швидкість співпадає з середнім арифметичним. А давайте подивимось. Ну, давайте таку задачу, скажімо. Автомобіль е, проїхав дев'ять годин. дев'ять годин. І за ці дев'ять годин він проїхав дев'ятсот кілометрів. дев'ятсот кілометрів. Потім автомобіль ще рухався дев'ять годин. І за ці дев'ять годин він вже проїхав, ну, скажімо, двісті сімдесят кілометрів. От давайте спробуємо знайти середнє арифметичне швидкостей, але їх спочатку треба знайти, а потім середню швидкість. І подивимось. Значить, ну, середня швидкість, В середня. Це мається весь шлях пройдений поділити на весь час. Отже, буде так, ес один додати ес два поділити на те один додати те два. Або можемо підставляти і отримати ес один додати ес два, це буде дев'ятсот додати двісті сімдесят, поділити на дев'ять додати дев'ять.
Давайте обчислювати. дев'ятсот додати двісті сімдесят. Це буде тисяча сто сімдесят. тисяча сто сімдесят. І нам необхідно це поділити на вісімнадцять. Так? На вісімнадцять. Ну, давайте ділити куточком. одинадцять мало, сто сімнадцять. Підбираємо яке число помножити на вісімнадцять, щоб підійти, наблизитись до ста сімнадцяти. Ну, по шість беремо. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятали, шість на один – шість і чотири – десять. Ага, ось так. Віднімаємо від сімки вісім відняти не можна, зайняли десяток, десять відняти вісім – два і сім – дев'ять. дев'ять. І зносимо нуль. І тепер, здається, по п'ять. п'ять на вісім – сорок. нуль пишемо чотири, запам'ятали, п'ять на один – п'ять і чотири – дев'ять. Отже, ми е, виконали ділення і отримали, що середня швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину. А давайте спробуємо знайти середнє арифметичне швидкостей, з якими він рухався на різних відрізках. Отже, спочатку знайдемо ві один середнє. Це нам необхідно ось тут весь шлях поділити на час, який був витрачений на проходження цієї відстані. Отже, буде дев'ятсот поділити на дев'ять дорівнюватиме сто. сто, відповідно, кілометрів за годину. Друга середня швидкість. Необхідно буде двісті сімдесят поділити на дев'ять. Отже, що ми будемо мати? двісті сімдесят поділити на дев'ять дорівнює тридцять кілометрів за годину. А тепер увага, я не пишу, що це середня швидкість, я пишу середнє арифметичне оцих швидкостей. Нам необхідно додати їхні значення і поділити на двійку. Це буде в нас що? сто додати тридцять і поділити на двійку. Отже, що ми отримали? сто додати тридцять – сто тридцять, поділити на двійку – шістдесят п'ять. шістдесят п'ять кілометрів за годину і шістдесят п'ять середня швидкість. Отже, в даному випадку співпало. Виникає питання, в якому випадку середня швидкість співпадає з середнім арифметичним? А справа тут ось в чому. Ось давайте подивимось. Так я зображу такий малюночок наразі.
І все стане більш-менш зрозуміло. От уявімо собі, що автомобіль рухався дев'ять годин і проїхав ось дев'ятсот кілометрів. А потім, скажімо, він ще рухався, ну і тут дев'ятсот кілометрів за дев'ять годин. А потім він ще проїхав, скажімо, сто кілометрів за одну годину. Ні, не сто кілометрів, а нехай тут буде е, десять кілометрів за одну годину. Ось так. Якщо знайти середню швидкість руху ось на цьому відрізку, то буде ві один середня дорівнювати дев'ятсот поділити на дев'ять, очевидно, буде сто кілометрів за годину. Якщо знайти середню швидкість ось на цьому відрізку, то вона буде десять поділити на один, буде десять кілометрів за годину. Очевидно, якщо знайти середня арифметична швидкості цієї цієї, то це буде п'ятдесят п'ять. Чи можемо ми навіть з точки зору е, спробувати уявити собі, що автомобіль на всій ділянці рухався зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину? Ну, мабуть, е, напрошується, що ні, бо в основному він майже весь шлях проїхав ось цією швидкістю. І на цьому відрізочку, дуже на маленькому, він дійсно їхав на малій швидкості. І сказати, що взагалі оце необхідно швидкості додати і поділити на два, це буде середня, це, звісно, неправильно. А чому так відбувається? Тому що е, різний час руху. А от давайте подивимось, що в нас тут було однакове. Ось цій задачі, там, де в нас співпала середня швидкість і середня арифметична, час, який рухався на першому відрізку і на другому відрізку, однаковий. Отже, робимо висновок. Якщо, якщо шлях складається з кількох відрізків, не обов'язково з двох, це може бути і з трьох відрізків. І ми можемо Т один нехай буде два, Т два дорівнює дві години і Т три дорівнює дві години. А відстань, яку він пройшов в першому випадку, нехай це буде сто кілометрів, тут нехай це буде двісті кілометрів, а тут нехай це буде вісімдесят кілометрів.
Отже, що важливо, що час на кожній ділянці, який він рухався, однаковий. Так от, в цьому випадку середня швидкість буде співпадати з середнім арифметичним швидкостей. Отже, ми можемо наразі ось тут записати, що ві один у нас дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину. Ось отут ві два буде дорівнювати сто кілометрів за годину. Ось отут ві три буде дорівнювати сорок кілометрів за годину. І давайте знайдемо середнє арифметичне. Середнє арифметичне буде дорівнювати швидкостей п'ятдесят додати сто додати сорок. п'ятдесят додати сто додати сорок. Це буде у нас сто дев'яносто і поділити на, на кількість, тобто на трійку тут необхідно поділити. На трійку. Значить, додали значення швидкостей і поділити на їх кількість. Це так знаходиться середнє арифметичне. Це я трошки е, забіг наперед. Отже, маємо сто дев'яносто поділити на три. Ну, сто дев'яносто на три не поділяється націло, але можна виділити, що це буде шістдесят три цілих одна третя. Ось таким чином це ми знайшли середнє арифметичне швидкостей кілометрів за годину. А, а середня швидкість давайте знайдемо і на цьому поставимо крапку. Середня швидкість у нас буде сто додати двісті, додати вісімдесят, це весь шлях, і поділити на весь час, тобто два додати два додати два. Отже, маємо сто додати двісті, триста і вісімдесят, триста вісімдесят поділити на шість. Ну, очевидно, на двійку можна скоротити. Тут буде три, тут буде сто дев'яносто. І як ми бачимо, ми отримали сто дев'яносто третіх. А що таке сто дев'яносто третіх? Це є те саме значення, це є шістдесят три цілих одна третя. Отже, робимо висновок, що в загальному вигляді середня арифметична і середня швидкість – це різні речі. Середня арифметична швидкість. Але якщо час руху на кожній ділянці однаковий для певного тіла, тоді можна знаходити середню швидкість руху на всьому протязі його руху тіла як середня арифметична. Ми це побачили. От ділянка складалася з трьох частин, на кожній рухався автомобіль дві години, і ми побачили, що середня арифметична швидкостей дорівнює середній швидкості. Отак буває інколи. Але я б все-таки радив е, краще розуміти означення, що таке середня швидкість, і ним користуватися. Дякую за увагу. На все добре.